Друзі, всім привіт! Сьогодні в АТБ нові знижки з п'ятого лютого. Запрошую до перегляду. Кілька скандія смажена в томатному соусі п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Печінка трески делюкс у власному соку сімдесят шість дев'яносто. Паштет банга з печінкою та ікрою тріски п'ятдесят сім дев'яносто. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії сімдесят два дев'яносто. Шпроти Валі Латвія шістдесят дев'ять дев'яносто. Сардини Сканді у томатному соусі двісті сорок грам шістдесят два дев'яносто. Шпроти «Своя лінія» в олії двісті сорок грам сімдесят дев'яносто. Тунець подрібнений «Своя лінія» у власному соку. В олії сто вісімдесят п'ять грам сорок п'ятдесят. Паштет шпротний Сканді сто шістдесят грам тридцять шість десять. Кілька Балтійська море не розібрана, обсмажена у томатному соусі тридцять сім дев'яносто. Лосось подрібнений з овочами у власному соку Ріга Голд п'ятдесят вісім п'ятдесят. Яловичина розумний вибір сорок п'ять двадцять. Свинина Ріга Голд тушкована п'ятсот двадцять п'ять грам сто тридцять три дев'яносто. Свинина родинний смак тушкована п'ятсот двадцять п'ять грам сто вісім шістдесят. Паштет гусячий Помополь двісті грам тридцять три дев'яносто. Зі знижкою тридцять відсотків паштет печінковий хапай класичний тринадцять дев'яносто і тридцять одна гривня. Сніданок туриста господарочка двісті п'ятдесят грам тридцять один тридцять. Сардина з додаванням олії Балтік Марк шістдесят один п'ятдесят. Сардина бланшована в олії море п'ятдесят шість тридцять. Зі знижкою олія соняшникова Денко рафінована двісті п'ятнадцять дев'яносто три літра. Олія Щедрий дар сімдесят чотири сорок сім. Олія Стожар рафінована сімдесят п'ять сімдесят три. Олія олейна традиційна три літра двісті сорок сім тридцять.
Олія оливкова Мінос Екстра Віржин триста двадцять п'ять п'ятдесят. Олія оливкова Делюкс сто сімдесят один п'ятдесят. Олія кунжутна Делюкс холодного пресування сто тридцять шість вісімдесят. Олія з виноградних кісточок сто шістдесят сім дев'яносто. Олія оливкова Делюкс Екстра Вірджин триста дев'ятнадцять дев'яносто. Зі знижкою сорок відсотків кава Nescafe Gold двісті десять грам двісті п'ятнадцять п'ятдесят. Кава Nescafe Gold двісті вісімдесят грам двісті дев'яносто дев'яносто. Кава Nescafe Gold розчинна сублімована сто дев'яносто грам баночка двісті сімдесят три п'ятдесят. Кава розчинна Nescafe Еспресо з густою пінкою триста три дев'яносто. Чай зелений, чорний, своя лінія листовий, шматочки овочів, фруктів в асортименті тридцять сім п'ятдесят. Чай чорний, своя лінія, асорті смаки з ярликом в асортименті тридцять п'ять п'ятдесят. Чай чорний Тео Моментс, Тропікал, Форест Фруїд в асортименті тридцять вісім двадцять. Чай Мономах тисяча одна ноч, суміш чорного та зеленого тридцять дев'ять двадцять. Чай Мономах, суміш чорного та зеленого тридцять дев'ять двадцять. Чай зелений Мономах тридцять чотири шістдесят. Чай чорний Мономах, цейлонський дрібний, двадцять п'ять пакетиків тридцять чотири шістдесят. Чай чорний Мономах з ароматом лісових ягод сорок п'ять пакетиків сорок один тридцять. Чай чорний Мономах розсипний, шипшина пелюстки квітів шістдесят один сімдесят. Чай зелений, Азерчай п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай чорний, Хейліс англійський королівський дев'яносто чотири двадцять. Чай зелений, Хейліс англійський листовий шістдесят вісім вісімдесят. Чай чорний своя лінія двадцять чотири дев'яносто. Чай чорний своя лінія з ароматом бергамота двадцять п'ять п'ятдесят. Чай своя лінія, чорний байховий дрібний сорок п'ять п'ятдесят. Чай чорний, своя лінія дрібний з бергамотом п'ятдесят пакетиків сорок п'ять п'ятдесят. Чай чорний своя лінія байховий дрібний сто пакетиків вісімдесят три дев'яносто. Чай Тео Моментс чотири смаки п'ятдесят один двадцять.
Зі знижкою сорок відсотків шоколад молочний Мілка з молочною начинкою, з арахісом, з вишневою начинкою сорок п'ять п'ятдесят. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків шоколад білий Міленіум пористий, молочний пористий Міленіум тридцять три п'ятдесят. Знижка сорок п'ять відсотків цукерки Рошен, Асорті Елегант молочний шоколад, чорний класік дев'яносто вісім тридцять. Батончик Nestle Fitness з сильним, сильними злаками та полуницею чотирнадцять шістдесят. По акції напій винний Фрателі Фраголіно сто сімнадцять дев'яносто. Грінки Флінт житньо-пшеничний зі смаком часника вісімнадцять дев'яносто. Грінки Флінт смак гострі джерки дев'ятнадцять шістдесят. Напій соковий літо апельсин безалкогольний. Нектар літо виноград гранат тридцять вісім дев'яносто. Напій літо яблука вишня тридцять сім тридцять. Зі знижкою сорок два відсотка пиво пол літра в асортименті двадцять гривень. Пиво чернігівське, знижка сорок три відсотка, сорок п'ять дев'яносто. Картопляне пюре Ріва зі смаком курки двадцять один дев'яносто. Желе «Своя лінія» з ароматом груші, ананасу, чорниці та ожини тринадцять дев'яносто. Суп «Своя лінія» зі смаком курки з крутонами вісім дев'яносто. Локшина Ріва зі смаком курки. Смаженої свинини двадцять один вісімдесят. Локшина швидкого приготування, смак яловичини, смак курки, «Своя лінія» дванадцять дев'яносто. Борщик велика ложка сім дев'яносто. Пластівці вівсяні дрібнозернові делюкс тридцять вісім п'ятдесят. Каша вівсяна Аха, лісовий горіх та карамель тринадцять дев'яносто. Каша вівсяна з курагою «Своя лінія» сім дев'яносто. Каша вівсяна Аха, вершки та брусниця тринадцять дев'яносто. Приправа до плову «Своя лінія» дев'ять п'ятдесят.
Гірчичний порошок своя лінія тринадцять дев'яносто. Куркума мелена своя лінія одинадцять сорок. Гвоздика ціла своя лінія двадцять один дев'яносто. Зі знижкою соус приправа териякі з кунжутом та імбиром. Гостра солодкий тридцять два дев'яносто. Приправа дванадцять овочів, універсальна гранульована своя лінія двадцять шість дев'яносто. Приправа до курки, до картоплі дев'ять п'ятдесят. Приправа цвет аромат суміш до курки одинадцять шістдесят. Приправа, приправка ребра барбекю техаський стейк двадцять три тридцять. Лавровий лист мрія дев'ять сімдесят. Бульйон грибний кухарьок п'ятнадцять сімдесят. Суміш суха сирна цвет аромат двадцять дев'яносто. Часник своя лінія гранульований дванадцять дев'яносто. Перець червоний мелений мрія сім дев'яносто. Приправа суміш перців, приправка мелена двадцять два тридцять. Приправа суміш перців мелена розумний вибір вісім дев'яносто. По акції борошно пшеничне розумний вибір два кілограма тридцять п'ять тридцять. Цукор ванільний своя лінія гривна шістдесят. Цукор ванільний мрія гривна шістдесят. Борошно пшеничне розумний вибір один кілограм вісімнадцять сорок. Борошно житне обдерене один і вісім кілограм своя лінія сорок два сорок. Майонез Торчин європейський тридцять вісім сімдесят. Майонез Оліс салатний тридцять п'ять тридцять. Майонез щедро домашній для дітей тридцять один двадцять. Майонез Гуляй поле традиційний шістдесят один дев'яносто. Майонезний соус Гуляй поле салатний сорок два сімдесят. Майонезний соус сімейний Жирнов двадцять сім сімдесят. Майонез класичний Жирнов двадцять вісім дев'яносто триста грам. Майонез щедро провансаль триста грам тридцять три двадцять. Кетчуп королівський смак лагідний До шашлику тридцять один вісімдесят чотириста грам. Майонез лагідний щедро двадцять три шістдесят. Кетчуп томатіна лагідний шашличний шість шістдесят. Томатна паста розумний вибір п'ятдесят двадцять. Томатна паста апетита п'ято сорок вісім двадцять. Соус солодкий чилі оліс дев'ятнадцять гривень. Соус щедро сирний двадцять чотири дев'яносто. Соус маргарита сацебелі дев'ятнадцять гривень. Соус сендвіч густо двадцять сімдесят. Гриби опеньки мариновані. Асорті з грибів сімдесят дев'ять дев'яносто. Баклажани верес в аджиці вісімдесят три сорок. Томати мариновані верес чері вісімдесят сім дев'яносто. Рагу овочевий верес вісімдесят два дев'яносто. Гриби печериці делюкс шістдесят три п'ятдесят. Огірки верес посольські пікантні шістдесят три п'ятдесят. Горошок зелений делюкс консервований тридцять дев'ять п'ятдесят. Кукурудза делюкс супер солодка сорок чотири п'ятдесят. Кукурудза цукрова верес європейська сорок шість сімдесят. Оливки без кісточки своя лінія сорок п'ять п'ятдесят. Манго шматочки у сиропі чотириста двадцять п'ять грам, своя лінія п'ятдесят сім п'ятдесят. Персики половинками в легкому сиропі, своя лінія сімдесят вісім дев'яносто. Соус український фірмовий руна сорок чотири п'ятдесят. Соус грузинський з часником Жирнов двадцять три дев'яносто. Знижка тридцять вісім відсотків, печиво Рошен, Лоліта Джелі з желейною начинкою смак апельсину, смак малини двадцять чотири п'ятдесят. Печиво Рошен, Лоліта Джелі смак вишні чотириста двадцять грам, смак апельсину сімдесят два дев'яносто. Тістечко бісквітне з молочною начинкою своя лінія шістдесят п'ять дев'яносто.
Тістечко бісквітне з начинкою з додаванням какао сімдесят три п'ятдесят. По акції зефір біло-рожевий своя лінія тридцять шість дев'яносто. Хлібці вівсяно-перлові з насінням льону двадцять два дев'яносто. Міні-хлібці трапеза, пшеничний смак сиру, смак томатів і базиліку двадцять чотири сімдесят. Хлібці житні для вас тринадцять вісімдесят. Сушка білосніжка двадцять п'ять двадцять. Сушки човничок ванільні двадцять п'ять вісімдесят триста грам. Сухарі київські хрустко тридцять дев'яносто. Сухарі з родзинками своя лінія тридцять один вісімдесят. Сушки малятка, розумний вибір триста грам двадцять п'ять тридцять. Сушки київські Київ хліб чотириста двадцять грам тридцять сім дев'яносто. Цукерки морські скарби Делюкс сто тридцять п'ять дев'яносто. Цукерки Рафаела кокосова стружка з цілим мигдальним горіхом вісімдесят вісім дев'яносто. Вареники мотанка солодкі з сиром кисломолочним п'ятдесят чотири дев'яносто чотириста грам. Знижка тридцять п'ять відсотків, вареники з картоплею та лісовими грибами Геркулес тридцять шість дев'яносто. Вареники з картоплею та м'ясом Геркулес вісімсот грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Вареники з картоплею три ведмеді вісімсот грам вісімдесят один дев'яносто. Вареники Рудь з картоплею та вершками сімдесят шість дев'яносто. Пельмені зі свининою та яловичиною розумний вибір сімдесят п'ять сорок. Пельмені курячі розумний вибір вісімсот грам сімдесят один дев'яносто. Хінкалі кавказькі своя лінія один кілограм дев'яносто три дев'яносто. Бажаю вам добра, будьте щасливі, дякую, ваша NOVAKTSIYA.